Пам'ятай, усі тварини небезпечні.
Усі тварини.
Усі вони.
Тримайся подалі від незнайомців.
Гей, я Йоржик.
Тафіті.
Привіт, Тафіті.
І до побачення, кабанчику.
Тебе вкусила.
Дідусю! Невже нічого не можна зробити?
Блакитна квітка.
Яка начебто все зцілює.
І дідуся теж? Я піду по неї. Ти стежив за мною?
А як інакше мені врятувати твого дідуся?
Припини ходити за мною.
О, це що, пустеля?
Дурень, дурень, дурень!
Стули писок!
Дурень!
Беззахисні тварини зовсім одні в пустелі без води, а навколо змії та шакали. Привіт, сурикатику.
Йоржику, чекай!
Вам двом пощастило, що у вас є я!
Де ти, друже?
Ти всівся на мене. Якщо хочеш кого задирати.
Починай з кабана!
Так.
Я застряг!
Якби ж то дідусь це бачив.
Більше за все в світі я хотів би мати сім'ю.
Я не покину тебе самого.
Це щось горить?
Твій хвіст.
ТАФІТІ крізь пустелю.
Я вибачаюсь, але це моя закуска.